ЛЕГЕНДАПРОАМАЗОНОК. Вогонь волі у степах України. Від давньої вольниці до незламності українських жінок. У сивих, як полин степах Приазов'я, а також Причорномор'я, там, де могутній Дніпро Славута цілує Чорне море, сяє велична легенда, вкарбована в саму землю, про войовничих жінок, чия звитяга навіки вплелася у генетичний код української волі. Міфи про цих войовничих жінок, які не терпіли чоловіків у своєму середовищі, відомі всьому античному світі. Але для української історії амазонки – це не просто міф, а велика частина спадщини та невіддільний генетичний код волі. Цей древній текст підтвердження свідченнями шанованих античних істориків, таких як Геродота, Гіппократа, Лісія та багатьох інших. Однозначно пов'язує амазонок із давньоукраїнськими землями, де вони відомі як плем'я Омужені і панували з 3 до 1 тисячоліття до нашої ери. Вони заселяли безкраї приазовські та причорноморські степи, низ Дніпра і були відомі місцевому люду як косачки або косачі, завдяки своєму звичаю носити довгу дівочу косу. Саме ця коса і була їхнім могутнім символом вільної незалежної жінки. Амазонки були не просто жінками, а хоробрими та витривалими воячками, що вражали своєю вправністю верхи. Вони були першими, хто почав їздити верхи, як засвідчував античний автор Лісій. У бою ці непереможні воїтельки майстерно володіли мечем, подвійною сокирою, списом, луком і стрілою. Лісій також повідомляв, що саме амазонки першими винайшли залізну зброю, що давало їм значну перевагу. Їхня стрільба з лука була винятковою, зі специфічною технікою, заводячи руку за плечем. Проте для досягнення такої військової досконалості амазонки або косачі йшли на унікальну жертву.
За свідченнями Гіппократа, з самого дитинства вони припікали собі праву грудь міддю, щоб зупинити її ріст, тим самим збільшуючи силу правого плеча і руки для вільного володіння зброєю. Цей болісний обряд, можливо, і дав походження їхній назві амазонки, що може означати безгруді. При цьому лівою груддю вони годували своїх дітей. Крім того, ці мудрі жінки володіли секретами народної медицини. В війні вони рідко йшли на відкритий бій, віддаючи перевагу хитрим стратегіям виснаження ворога, відгін худоби, засипання джерел, випалювання трави, а також несподівані напади та переслідування. Цю ефективну тактику згодом перейняли скіфи. Їхня легендарна мужність, військова майстерність та прагнення до рівноправності заклали основи для української традиції високого становища жінки у суспільстві. Задля продовження роду амазонки вступали у стосунки з молодими скіфами лише один раз на рік на свято бога Ярила. Вони виховували тільки дівчаток, ретельно доглядаючи та виховуючи їх. Доля народжених хлопчиків була сувора. Їх або вбивали, або калічили, використовуючи як ремісників, або, за іншими свідченнями, віддавали скіфам. Доленосний поворот стався після битви з греками, коли амазонки, що висадились на скіфській землі, бралися із надісланими скіфськими царями молодими воїнами. Так народилося нове, могутнє, давньоукраїнське плем'я Сармати. Сама назва Сармати, що означає «цар-мати», підкреслювала їхнє походження та домінантну роль жінок у новому суспільстві. У Сарматії головувала жінка. Сарматські жінки продовжували спосіб життя амазонок, їздили верхи на полювання і війну, носили чоловічий одяг. Жодна жінка з цього племені не могла вийти заміж, доки не вб'є ворога. Згодом сармати розгромили скіфів, поклавши край Скіфії, і на її місці утворилась Матія. Саме ці войовничі вершниці були предтечами могутнього племені, у чиїх родинах головувала жінка. Велична спадщина амазонок живе й досі.
Сучасна гіпотеза вважає їх засновницями української козацької вольниці. Недарма запорізькі козаки гордо називали себе нащадками сарматських царів, визнаючи таким чином спадковий зв'язок із духом амазонок. Сліди воїтельок знайдені і у війську князя Святослава, де служили амазонки-русички. Пам'ять про цих войовничих косачок збереглася навіть у сучасності, в унікальному обряді водіння куста на Поліссі, де жінки, що супроводжують куст, іменують себе дівочим військом або гвардією. Крім того, археологічні розкопки підтвердили ці факти, виявивши понад 300 поховань жінок зі зброєю. Легенда про амазонок – це яскраве свідчення того, що військова вольниця та рішучість завжди були притаманні жіночій частині українського народу. Ця спадщина як ніколи яскраво проявляється в мужності жінок України сьогодення, які стали гідними продовжувачками традицій своїх прабабусь-амазонок. На фронті тисячі українок сьогодні служать у лавах Збройних сил України. Вони беруть участь у бойових діях, служать медикинями, снайперками, розвідницями, демонструючи силу духу, стійкість та готовність захищати свою землю навіть ціною власного життя. Як колись цар-мати Сарматія уособлювала жіноче лідерство, так і сьогодні українські жінки виконують лідерську роль, віддаючи більше, ніж отримують, надихаючи та забезпечуючи тил і фронт. Відвага сучасних українок – це не виняток, а продовження багатовікової традиції войовничої вольниці, яка почалася з амазонок. Їхня незламність – це живий доказ того, що дух косачок, як їх називали в давнину, не зник, а став генетичним кодом непереможності нації, нашим кодом величі. Тому, друзі, підписуйтесь, будь ласка, на канал, щиро вам дякую. Таким чином, від легендарних амазонок, які вчили своїх доньок убивати ворога, перш ніж вийти заміж, до сучасних жінок-захисниць, які стоять на передовій, українська жінка завжди була і залишається сильною, самодостатньою та незламною берегинею, мудрим воїном своєї землі.